Херсонка Олена виїхала з Херсона 2 тижні тому. В окупованому місті у жінки залишились батьки. Олена хвилюється, бо там з'явилось багато чужинців, переодягнених у цивільний одяг. Батьки розповіли, що вони особливо помітні на тлі того, що місцевих залишилося мало. В рази більше російських військових стало й у Каховці, каже жінка.
Там у мене родичі живуть. Тітка, коли дзвонила, сказала, що на вулицю вийти неможливо, вони скрізь ходять. Хоча каховчани вже звикли до них, вони й раніше вільно містом пересувались, але останній тиждень їх відчутно більше стало.
З'явилось багато військових і у Новотроїцькому, каже місцева жителька Світлана. Зараз вони влаштували навчальні полігони навколо сусідніх сіл. Для проживання зайняли все, що можна: територію колишнього автопарку, приміщення суду, прокуратури, місцевих шкіл, дитсадків, пологове відділення, міжшкільний навчально-виробничий комбінат.
Також вони заселяються у пусті квартири, господарі яких ще від початку війни виїхали, хто за кордон, хто на підконтрольну територію. Вони взламують замки і, власне, заселяють туди свої родини і самі. Позавчора гуркіт від такого заселення чутно було навіть у найвіддаленішій від центру вулиці, бо п'ятиповерхівки, в які вони заселяються, знаходяться в центрі селища.
Про те, що останнім часом в місті стало багато незнайомих людей, говорить і Скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Дуже багато надходить повідомлень від мешканців про те, що їхнє житло займають або військові, або жителі інших регіонів Херсонщини, та й не тільки, напевно, Херсонщини, або просто невідомі люди. Відповідно, ми хочемо цю інформацію трошки узагальнити, щоб розуміти масштаби цього. Ну, я розумію, що масштаби значні.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, що російських військових побільшало як на правому, так і на лівому берегах Херсонщини. В Херсоні це переважно нещодавно мобілізовані солдати.
Заселяють їх переважно все ж таки на мощностях комунальних підприємств, але є випадки, коли дійсно захоплюють майно просто фізичних осіб, житло, які виїхали з Херсону. Таких випадків, на жаль, так само дуже велика кількість.
Керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк велику кількість російських військ на території Херсонської області пояснює тим, що ворог готується до наступу Збройних сил України. Щоб його зупинити, вибудовує рубежі оборони і на правому, і на лівому берегах.
В Херсонській області на тимчасово окупованій території відбувається переформатування підрозділів. Ворог намагається залишити на правому березі так званих свіжомобілізованих з категорії тих, що не шкода, для стримування першої хвилі підходу Збройних сил, Сил оборони України. А на лівий берег евакуюються елітні підрозділи, зокрема в тому числі і ті, які були туди завезені, як там десантні, десантно-штурмові.
Власникам приміщень та помешкань, в яких зараз живуть російські військові, Юрій Соболевський радить писати повідомлення до поліції. Кожен випадок будуть розслідувати, а також розроблять механізм компенсації, говорить чоловік. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.